Голодні ігри продовжуємо вісім двадцять ранку, вже двадцять хвилин як дійсно. А, є вода обов'язково з крана.
Тільки вода.
Є в нас омлети, сосиски, є блінчики. Потім що в нас ще є? У нас є пусто, рис, принесли овочі. І... А, ще є щось творог. Є творог, йогурт. Все. І є щось у нас отут. А, ні, тут нема. Ой, тут нема. Молоко. Молоко.
Мені нема взагалі що їсти.
Е, дитині що взяти? Можна... Що взяти дитині, виходить? Получається, нема що взяти дитині.
Жарені.
Жарені сосиски або дитині рік і чотири місяці, або воду з крана. Вам вибирати. Потім ще ввечері знімлю обзор на номер і може на сам готель.